Загарбників бавовнить на тимчасово окупованих територіях гучно. Прильоти зафіксовані в Донецьку та Горлівці по місцю дислокації ворожих сил. У Маріуполі партизани продовжують смертельно травити росіян, а Росія вкрилася пожежами, в столиці та Пітері горять комерційні будівлі. А Сибір б'є рекорди. Глава МНС хвалиться збільшенням кількості пожеж в регіоні. Як живеться їм та чи гасять вогонь взагалі, дізнаємось за мить. Це канал «Сейчас». Приєднуйтесь до нас не тільки переглядом, а й підпискою. Ми починаємо. Сьогодні в Донецьку гучно стався обстріл Петровського району міста. Місцеві жителі повідомляють, що снаряди потрапили в автобусний парк та тенісний клуб, хоча українські журналісти геть іншої думки. Наприклад, Андрій Цаплієнко та Денис Казанський вважають, що Сили оборони України завдали удар по території автобусного парку «Донгортех» в Донецьку, де могли базуватися російські військові. Ось іще фото наслідків. Звичайно, те, що могло бути підозрілим, в кадр не потрапило. Натомість бачимо руйнування будівлі АТП, знесена покрівля. Примітно, що на дорозі поблизу є чіткі сліди танків. Схоже, вони тут часті гості. А це вже наслідки прильотів по Горлівці. Обстріли відбувалися весь день. Від влучань посічена осколками покрівля, будинки та газові труби. Вибиті вікна. Далі Маріуполь. Там диверсія. Партизани отруїли загарбників кавунами. Вбито щонайменше 12 окупантів. Про це розповів радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Для передачі отруєних кавунів найняли росіян, що приїхали на окуповані території. Операція була проста. Було зрозуміло, що йде закупівля кавунів на військовій базі. Було зрозуміло, хто буде постачати ці кавуни. Оцим людям задешево продали партію кавунів. Вона потрапила і нанесла ту шкоду, яку мала нанести, зазначив Андрющенко. Тим часом з'явилися супутникові знімки після удару по базі росіян на озері Донузлав у тимчасово окупованому Криму. На зображеннях помітні сліди пожежі. Один із осередків пожежі знаходиться на території Донузлавської вітрової станції. Але вогонь більшою мірою завдав шкоди військово-морській базі. Нагадаю, в ніч з 17 на 18 липня окупаційні військово-морські сили проводили навчання із захисту акваторії даного озера. Унаслідок комбінованої атаки морських та повітряних дронів по базі берегової охорони РФ були уражені та виведені з ладу штаб з пунктом управління, склад боєприпасів і техніки, електропідстанція та технічні споруди. Тепер до новин з РФ. У Санкт-Петербурзі пожежі. Горить торговельний центр «Галерея». За інформацією Росмедіа, загоряння відбулося у вентиляційній витяжці в закладі харчування на п'ятому поверсі. За інформацією МНС, відомостей про постраждалих наразі немає.
Вон оно. Там огнетушителем пшикают.
И орут.
Палає також Підмосков'я. На місці пожежі великий стовп чорного диму. Виявилося, що горить ангар на 1200 квадратних метрах. У ньому зберігається машинне масло. На місці працюють рятувальники. Горить і в лісах Сибіру. У 14 регіонах гасять 160 лісових пожеж, у тому числі у трьох заповідниках – у Якутії, Ханти-Мансійському окрузі та Бурятії. Ще 48 лісових пожеж на віддалених територіях площею майже 400 тисяч гектарів було вирішено припинити ліквідацію вогню. Наприклад, у Читі скаржаться, що нема чим дихати, а в деяких районах Забайкалля задимленість зберігається вже кілька тижнів. Пожежі допомагають гасити парашутисти з інших регіонів. У Свердловській області відразу після скасування заборони на відвідування лісів вдвічі зросла площа лісових загорянь. У Ханти-Мансійському їх площа зростає, причиною, за інформацією влади, стали грози. Далі на схід Якутію окутали осередки 88 природних пожеж, їх стало на 52 менше завдяки дощам. Рятувальники зуміли загасити пожежу в Олекмінському районі у небезпечній близькості до нафтопроводу. Глава ворожого МНС Олександр Куренков, схоже, хвалиться, каже, що з початку 2024 року в Росії згоріло понад 3,5 мільйона гектарів лісу. Це у півтори рази більше, ніж роком раніше. Як вам робота диверсанта Куренкова? Оцінюємо в коментарях. Заодно підпишіться, хто ще цього не зробив, і поставте лайк. До зустрічі!
Тим часом до російських прикордонних регіонів завітала бавовна. Вночі почулися хлопки, і їх спостерігали жителі Курська. Тимчасово виконуючий обов'язки губернатора Алєксій Смірнов заявив, що над містом нібито збили аж 11 дронів. За його даними, падіння уламків було зафіксовано на кількох вулицях Курська. На вулиці Дружинській після падіння уламків поранення та опіки отримали двоє мешканців. На місці їм було надано необхідну медичну допомогу. Крім того, гучно було ще й у російській Білгородській області. Місцеві пабліки повідомляють, що у Шебекіному пошкоджено 7 приватних будинків, посічені фасади, покрівлі, огорожі та надвірні споруди. В одному будинку спалахнула покрівля. У двох багатоповерхівках пошкоджено скління та фасади. Також пошкоджено фасади двох комерційних об'єктів, осколками посічено 4 машини. Крім того, у селі Нова Таволжанка у 6 будинках вибиті вікна, посічені покрівлі та фасади та пошкоджено 2 машини. А у селі Муром у приватному будинку пошкоджено покрівлю, стельове перекриття, вікна та навіс. Своєю чергою у Міноборони Російської Федерації заявили, що протягом минулої доби російська ППО нібито знищила 11 БПЛА над Курською та 3 над Білгородською областями, а також 5 безпілотників над територією тимчасово окупованого Криму та акваторією Чорного моря.
Також сьогодні вранці, 19 липня, в тимчасово окупованому Луганську місцеве населення чуло вибухи через імовірне влучання по військових об'єктах росіян. Про це повідомляє телеграм-канал «Астра». Зокрема, постраждати від удару могло колишнє Луганське військове авіаційне училище штурманів, а також база гелікоптерів росіян. Водночас ворожий новинний ресурс РІА Новості з посиланням на силові структури повідомив про нібито збиття російською ППО трьох ракет «Атакамс» над Луганськом. Згодом очільник Луганської обласної військової адміністрації українець Артем Лисогор підтвердив удари по місту. За його словами, росіяни використовують територію Вищого авіаційного училища як військову базу, зберігають та ремонтують там свою бронетехніку. До того ж, український журналіст Андрій Цаплієнко опублікував відео з ймовірною пожежею на складі в Луганську після вибуху. Отже, на цьому, шановні, я вам дякую за перегляд. Всі свої думки стосовно почутого та побаченого обов'язково висловлюйте в коментарях. Не скупіться на вподобайки, підписуйтесь на канал Сейчас і тисніть на дзвіночки. Побачимось вже у нових випусках.